Всім привіт! Граємо block fruit. У мене Зараз попробую видати. Ну, у мене приблизно 1280. Ну, може, десь третій level. Або 90-й, я не знаю. О, 90. 1290. Профі Діма, це мій друг. У мене портал недавно змінив. Ну, у мене був Будда. Зараз в мене портал. Через те, що я недавно змінив на портал, то в мене стати не підходять. Чуть-чуть. Ну, я недавно почав, а меч максимальний був. А block fruit 170. Та я зараз, бо просто береш бам-бам-бам, бам, ну, дуже, дуже, дуже маленький урон. То я мечем їх всіх вбиваю. Кстати, можете подивитися, є, як вони. Міша, це є блогер такий. Угу. Це є такий блогер. Кажу, ліпше підпишіться. Ну, я не хочу сильно реклами робити багато, але підпишіться. Мене звати Матвій, мені 9 років. Що ще можу розказати? Будь ласка, наберіть 50 підписок, бо я хочу робити прямі трансляції. Там вже буде нормально. Скоро я піду їсти, то може оцей і ще один level апну і все. Ну, коли мама мене покличе. Free fruits, please. І в коментарях, будь ласка, напишіть, що мені ліпше качати. Блокфрути чи защиту. Чи що поки що я буду качати, напевно, block fruit. Тінь нічого не видно, але нормально. Відео я максимум буду два відео в день робити, то не знаю.
Зараз ще, ну, максимум три я зараз зроблю і піду їсти. І зараз мені дадуть два левела, коли зроблю цей квест. У мене є Ренкоку, я його получав вже. Ну, я не знаю. Ну, для мене якось. Я коли перейшов в друге море, то кажу зразу, ліпше, ну, якщо в тебе ти приходиш в друге море і в тебе є, зразу вже буде, ліпше взяти, ну, накупити якихось таких крутих друзів, ну, яких великий level, і попросити їх, щоб допомогли, як воно, получити меч Ренгоку. Це зразу. Зразу потрібно меч Ренгоку. Ладно, тут один, тут ще чуть-чуть і все. Угу. You kill times. Uncle 3. Угу. Добре. Якщо у вас появляється якась така надпись, то дрож пробіжала у вас по спині, то значить на кораблі появляється рейдер бос. Рейдер бос. О, я нічого не бачу. А, я вже вийшов. О, тут хтось є, бо життя в нього зменшилось. Зараз на порталі дуже круто його авейкнули. Попробую його вбити, того, який мені мішає. Мене вбили. Вже 5 хвилин. Я попробую добити до 7 чи 8. Ну, це так, щоб ви знали, як мене звати. Але не знаю, бо можна рахувати, що це моє перше відео з звуком. А я не знаю, чи звук робить. У мене нема мікрофона, але нормально. Де він? Во? Не бачу. Темно для мене капець. Може, вас не так сильно, але для мене.
Йой, інтернет. Фух. Нормально, стараюсь якимось чином. Я хочу оцих повбивати. А, ні, в мене так. Зараз включу. Стараюсь ще чуть-чуть надамажити. Ай, мене вбили, і 1500 в нього життя. Все, зараз доб'ють. Все, пока. Всім пока.